Всім привіт! тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Пропонуємо стабілізатор напруги від нашого українського виробника. Хочу показати, як він запакований. Йде в такі упаковочні коробочки. Має гарантійний талон та керівництво з експлуатації. Синус дев'ять, він у нас на дев'ять кіловат і із шістнадцятьма ступенями регулювання напруги. Кожний шаг десять вольт. Діапазон стабілізації від ста п'ятнадцяти до двохсот сімдесяти п'яти вольт. Показую, друзі, як виглядає він. Можна установити, як ви зараз бачите, а також можна кріпити і на стіну. Досить добротно виглядає, такої обтікаємої форми. Як бачимо, можна і так установити, і також прикріпити, отакі кріпежі є, його на стіну. При установці, друзі, читаємо керівництво з експлуатації, а також не забуваємо заземлювати даний стабілізатор. Кого, друзі, зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на зустріч. Да, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Показую габарити, технічні характеристики. Всім, друзі, гарних покупок, мирного неба і всього доброго. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.